Пане Олександре, пам'ятаєте, кілька днів тому була така інформація, що, мовляв, росіяни вже із Донецької області перекидають свої війська на південь. Спочатку йшлося про те, що вони там посилюють оборону, потім говорили, що навіть планують свій там контрнаступ. Чи немає відчуття, що їхні плани на півдні теж відкоригувались після того, як Україна завдала ударів, зокрема і по мостах, і зіпсувала їм комунікації?
Так, дійсно, вони майже три тижні займалися тим, що передислоковували та перегруповували свої підрозділи саме з Донбаського плацдарму на Херсонський. Безпосередньо вони намагалися збільшити кількість своїх підрозділів батальйонно-тактичних груп на правому березі, березі Херсонщини та зайняти позиції для в майбутньому розпочатку саме наступальних дій, не стільки вже оборонних, скільки саме наступальних. Але зараз ми бачимо, що все змінилося. Наприклад, найбільш боєздатні їх підрозділи – це п'ята загальна військова армія та тридцять п'ята загальна військова армія. Їх не переміщують на правий берег, вони залишаються на лівому березі Херсонської області та займають саме, як не дивно, саме оборонні позиції. Тобто вони не будуть в подальшому саме передислоковуватись на правий берег. Це каже про те, що, ну, скажімо так, якісь масштабні наступальні дії вони не будуть там здійснювати. Також ми бачимо, як змінилась кількість використання авіації на Херсонському плацдармі. А саме зменшилась кількість авіаційних ударів по позиціям Збройних сил України в Херсонській та Запорізькій області, а також ми помічаємо те, як зменшилась кількість розвідувальних вилітів російської розвідувальної авіації, яка надавала інформацію саме про місцезнаходження та положення Збройних сил України в Херсонській та Запорізькій областях.